Чесно кажучи, я не знаю, чому.
Усім привіт! Надіюсь, ви у безпеці, і ми можемо з вами тут посидіти і подивитися сьогодні на набір, так скажімо, для малювання. Якщо ж ні, то йдіть негайно до безпечного місця. Я все розумію, але, бляха-муха, треба себе берегти, бо нам ще лупцювати русню. Сьогодні ми з вами розглянемо ось такий набір кольорових олівців. Із ними якраз є в наборі стирачка та підстругачка, яка із, як мені зручніше, із миленькими лапульками кіцьки. У мене такий схожий є пенал, і він дуже крутий і дуже зручний. Я побачила його в АТБ, і я така: ого, бляха, треба брати. І вам покажу, і собі буде. <laughs> Дуже обожнюю олівці, пенали, тому так. Коштувала 139 гривень. Я особисто вважаю, що це для 24 кольори і такі, ну, ще підстругачка, ласті, стирачка і ще і як його, <laughs> пенал. Це дуже крута ціна. Ми з вами перевіримо, наскільки олівці хороші. Ну, гумка, скоріше, тут буде гівняна. Вона завжди гівняна. Підстругачка може бути навіть дуже доброю. Щось помалюємо, зробимо викраску і все. Проведемо гарний час. Є. <laughs> Якось да відкрила. Так, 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 так. Є. Блять. Все, тут більше такого нічого нема. Картоночка, от є варіанти, до речі, ось такі з візерунками і просто сірий. Тут на картонці видно, що він такий якийсь синій, чорний, можливо, але в наявності був сірий. Можливо, звісно, в якомусь іншому АТБ є інші кольори, але в моєму було так. Ого. Декілька днів чекала, щоб засняти це. Ось така у нас підстругачка, дуже миленька. Перевіримо обов'язково.
Мотузки, якими треба зав'язувати цей пенал. Думала, до речі, що їх не буде. Ну, тобто вони були так сховані, і ніякого в картонці не було ніякої випуклості, щоб, типу, ну, подумати, що він там схований. І я така: бляха, тут що, не буде його, чи що? Ну, якось дивно. Але вони он є. Так, сам візерунок. Ой, блядь. Я вибачаюсь, що я вас тут так штурхаю. Ну, просто якісь ті. Я подумувала його розмалювати, бо дуже круте буде такий фон і щось тут намалювати, і, звісно, якісь портретики. Але я ще подумаю. Можливо, я не буду цього робити. Так. Гумочка. Не знаю навіть, що сказати. Якась гумочка. Також перевіримо. Олівці у нас, до речі, ого, олівці у нас заточені. Бо якщо хтось не шарить, не завжди олівці заточені. Якийсь Inspiration Erasable, Erasable. <laughs> Щось таке. Ага, нічого не видно, давайте інше покажу. Ну от, наприклад, чорненький. Якось так. Палітра кольорів. Як для мене, ну, як на мене, вона дуже крута. Тобто тут навіть є тілесний, який для наших аніме-дівчаток підійде. Жовті, зелені, сині, червоні, фіолетові, скільки сині, он навіть охра є. Ну, тобто, дуже круте. Сірий, он білий. Тобто все. І може дитина маленька купити і малювати їми розмальовки різні, там персонажі, все таке. І вже крутезний художник, який вміє використовувати білий. Але не знаю, я думаю, <laughs> що білий мало хто використовує. Я знаю, для чого він, що він може, але самі розумієте, не завжди він потрібен. Але то не важно. Білий класний на чорній бумазі. Так, ну, поки все, давайте візьмемо скетчбук і помалюємо. До речі, це скетчбук мого, дайте слово згадати, виробництва, мого виробництва. Я його сама зробила, чуть-чуть корявенько, звісно, вибачаюсь. Але я не знаю, це, навіть, просто з роками прийде, щоб робити зріз, ну, не зріз, корінець дуже красивим. Але я можу його і закривати. Тому що, до речі, в мене є магазинчик в Інстаграмі, в ньому буде посилання в описі. Можете зайти, там є ціни, формати, якщо вас задовольнить його і вам потрібен скетчбук або якийсь просто записник, то звертайтесь, я вам люб'язно його зроблю. От, як бачите, можна із своєю картинкою. Це, до речі, картинка Didi Your Artist.
Також буде або назва тут її ніку, або посилання в описі, або в коментарі, я не знаю. Також це її наліпки. О, да, давайте. Коротенький огляд, що тут є? Тут є чморило, блядь. Я вибачаюсь, це Тамакі із хост-клуба Оранської школи. Дуже круте аніме. Недавно передивлялася. Моє аніме дитинство, я його обожнюю. Але, бляха, ну, тут щось не вийшло. Не знаю, я так давненько якось не малювала в скетчбуках. І в цілому не малювала, і воно, знаєте, якось не виходить нічого. Ну, тільки дерево більш-менш нормальне, то вам не видно. Ну от, мої улюблені руки, які завжди виходять нормально. Ну, не завжди, добре, не завжди. Так, так. До речі, от так. Ну, для тих, хто не знає, як їм користуватись. Аби видно було, ви берете його отак от в калачик, в рулетик, отак от за цей во, і ось тут от засовуєте. Можна, наприклад, двічі. І все. І ось таке ви берете з собою. Якщо що. У мене такі є здоровецькі, я ще колись його на Аліекспресі замовляла на 72 кольори. Для мене тоді, знаєте, 72 кольори були ого, дофіга. Зараз в мене є набір із 100 кольорів. Я така, почекайте, бляха. Так, і що ж ми бачимо? Ну, в цілому, як і очікувалось, вони дуже такі світлі, чи як сказати, тверді. Ну, тобто таке. Ну, думаю, для якихось скетчів воно підійде. Як бачимо, стирачка дуже добре з ними справляється. В цілому, знаєте, якщо світлість дорівнює добре стирання, що, ну, логічно достатньо, то можна і потерпіти. Знаєте, зробити скетч цим, а вже взяти м'які, круті або не круті, а просто м'які олівці і поверх зробити нормальну там лайн, тінь і все таке. Тому у цілому норм. Так, підстругачку треба ще затестити. Я навіть не знаю, зараз пошукаю якийсь олівчик. Ну, от нехай буде у мене такі, от від Faber-Castell є Polychromos. Давайте протест. Я протесту тут, щоб вам тут не мішало.
Угу. Ну, підстругачка крута. Ну, поки вона нова, так скажімо, свіжа, то вона крута дуже. Добре, підстругаю, тільки ще пам'ятайте, що підстругання підстругачки ще залежить від деревини олівця. І в дешевих воно саме собою жахливе. А от, наприклад, ті самі Faber-Castell, в них дерево класне і якісне, і тому все так виходить. Так, ну тоді давайте тут щось намалюємо, бо викраску, хоча я не дуже красиво її зробила, тому пробачте. Я викраску майже ніколи не роблю. Тільки от тут зробила для вас. Щось помалюнькаємо, тому що зробити викраску — це одне. Багато хто так каже, я сама розумію, що викраска — це ще не проба матеріалу. Бо так можна надавити, все класно, буде круто, а от коли в процесі, то вже якась фігня. Так, що ж ми з вами помалюємо? Можливо, ну якось, от мені так запало якось думку Блум намалювати. От я недавно якраз додивилась серіал, можливо, зараз скажу пару слів про нього і на фоні помалюю якийсь маленький малюнок Блум. Так, все там видно, все там видно. Так, <laughs> я буду розказувати в реальному, без перемотки, бо я позабуваю, що я там хотіла сказати, тому, ну, якось, знаєте, я такої не буду вже казати. Я краще, о, господі, фу, яке вже гівняне виходить. <laughs> Я трішки потуплю, вибачаюсь. Ой, бляха, як воно круто, круто стирає, господи, бляха. Треба перевірити, де мій звичайний ластик, щоб того. Треба ж перевірити, чи це такий ластик, чи це просто олівці такі. Так, це від Кохінору, то із... О, воно... Вау! Божечки, воно під нуль стирає. Я розумію, що я тут не сильно багато накрасила, але бляха, вони стираються під нуль. Це так зручно, бляха. Тепер я буду малювати тільки, <laughs> знаєте, дитячими олівцями, бо вони отакі от тверді, світлі і, типу, ну, по факту пігмент мене влаштовує. Якісь, звичайно, якісь отакі замальовки, то... Хоча навпаки, такі замальовки краще малювати такими, а якісь більш, ну, більш Більш серйозні малюнки треба малювати іншими. Ну, то не важливо, господи, я буду малювати, як мені прийде в голову бажання. Ну, тут я пришвидшила відео, машу тут щось руками, того що занадто довго вийшло, я в основному просто тупила і нічого путнього не говорила. Тому ось так буде. Казала я про Вінкс, серіал, сага Вінкс, типу, що мені він не сподобався. Перший сезон так тим більше, другий хоча б трішечки цікавіший, пішла оця динаміка, сюжет розвивався. Але в основному каст там шикарний, от реально неможливо сперечатись щодо акторів. Вони дуже круті вийшли, підібрали класно. Але в основному, ну, типу, ні. Мені дуже подобається концепція, що, типу, є ці феї, хлопці, феї, ну, спеціалісти дівчата. Мені дуже це подобається, але виконали його таке собі. Тому ось так от. Ну, більше нема чого сказати. Погоджуюсь, як і багато хто казав, мало магії. Ну, типу, якби це був звичайний не от Netflix серіал, було б нормально. А так, це Вінкс. Я розумію, що не треба повторювати прям мультфільм, але ж, бляха, ну хоч трішечки ж зробити путню можна було б. Ну, коротше, все, дивимося далі. Коротше, вам тут ще гірше видно, чим воно є. Світло занадто світле. Ладно, я прикріплю фотографію кудись, як воно виглядає на природньому світлі, бо навіть зараз від лампи воно, кожа, наприклад, вона виглядає дуже такою жовтою. Хоча я розумію, що олівчик не такий. Коротше, що по ітогу я можу сказати? На якісь бистренькі скетчі піде. Дітям тим паче, хоча, знаєте, дітям краще ж все ж таки м'які брати, щоб воно було все яскраве, вони такі вау, ми такі вау. Так буде краще, типу. Навіщо взагалі досі існують такі сухі олівці, я не розумію. Типу, ну реально, типу, для дітей взагалі. Якщо вам треба якісь виділяти в конспектах слова, наприклад, чи десь малювати квіточку маленьку для дизайну, воно нормально піде, шикарно. <laughs> Навіть не як бачите, залишає цяточки такі. Я не пам'ятаю, з чим це пов'язано. Напевно, пігментація не дуже добре перемішана, і, типу, воно то таке якесь яскраве, то бліде. Ех, да. Ну, коротше, така блум вийшла.
Така собі. Ну, краще, чим тамакі. Хоча от лице більш-менш норм. Якщо його трішки повернути і нормально все інше, ну, це взагалі жопа. Коротше, олівці. Якщо брати за увагу, що це все 139 гривень, і дуже круте, що воно стирається під нуль, то, ну, його можна і купити. Хоча б заради пеналу, знаєте, такий пенал зараз за 140 гривень навряд чи знайдеш. Бо навіть я декілька років тому на Аліки заказувала на 73, на 72 кольори за 200 з чимось. Тому я думаю, зараз отакі буде 200 з чимось, якщо не більше. Не знаю, навіть не дивилась. Дивлячись, де купуєте. Коротше, я в цілому задоволена. Буду малювати якось і тими олівцями, хоча в мене їх різна є купа. Але олівців багато не буває, народ, ви що? Як можна не купляти олівці і пенали? Головне, що пенал красивий є. Ось такий от огляд відбувся. Що я можу сказати? Бережіть себе, будьте, будь ласка, обережні, і все буде добре, все буде Україна, ми обов'язково переможемо цих гадів і будемо малюнькати собі чудовий краєвид наших міст. Бувайте!